Привіт, друзі! У вас може виникнути резонне питання, а як все-таки використовувати смартфон з нуля, щоб повноцінно користуватись ним з однієї сторони, а з іншої не накопичувати компромату на себе? Відповідаю, все просто. Варто дотримуватись певної логіки та здорового глузду. Тобто не використовувати месенджери, що залишають у відкритому виді фото, відео, аудіо та документи на вашому смартфоні. Встановлювати програми на свій пристрій можна тільки із Play Market або App Store. Різні піратські застосунки залиште екстремалам. Також перевіряйте походження програми перед її встановленням та не встановлюйте програми, що походять із країни з сумнівною репутацією, бо, наприклад, якщо така країна почне воювати із вашою країною, то проти вас будуть застосовані навіть безневинні, здавалось би, іграшки, не кажучи вже про більш-менш серйозні програми. Заведіть новий Google аккаунт після оновлення смартфона, щоб історія зі старого аккаунту не підтягувалась. Перейменуйте або вилучіть контакти людей, за яких можете нести зайву відповідальність. Не зберігайте паролі в браузері, натомість використовуйте менеджер паролів або записуйте паролі на папері і ховайте в надійне місце. Для повсякденного перегляду останніх новин в соцмережах заведіть абсолютно нейтральні нові аккаунти. Для розблокування смартфона встановіть PIN-код для входу або графічний ключ. А щоб не забути його, можете десь для себе його записати в записнику чи навіть KeePass. На цьому поки все. Позаяк дотримування такої поведінки допоможе відсікти левову частку проблем на початковому рівні. А про рішення більш серйозних проблем поговоримо при нагоді. І, до речі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки або поділіться цим відео з друзями.